Сесія міської ради проводила своє засідання в четвер, 9 лютого. Розпочала, продовжила, але не завершила. В зв'язку із тим, що на голосування по багатьох земельних питаннях не вистачало голосів, тож було вирішено недоцільним далі продовжувати засідання, а зробити перерву і провести його наступним разом. Про це засідання буде оголошено додатково. Ми розповімо про те, що встигли зробити депутати до оголошення перерви. Перш за все було вручено сертифікат на 5 тисяч гривень батькам, діти яких народилися першими в нашій громаді у 2023 році. 3 січня народилася дівчинка Полінка, батьки Ігор та Вікторія Бабат, а також хлопчик Дамір, батьки Владислав та Марина Дзецін. Депутати проголосували за нагородження відзнакою за заслуги перед містом із врученням нагрудного знаку заступнику начальника управління Пенсійного фонду Київської області Світлані Трохименко. Перед засіданням депутат Сергій Будюк повідомив про нічний візит невідомих у балаклавах осіб до благочинного Кагарлицького округу Православної церкви України Юрія Короля, погрожуючи тому розправою у випадку продовження його активних дій по розширенню релігійної громади Православної церкви України. Сергій Будюк просив поліцію розслідувати цю подію і доповісти про результати депутатам. Начальник Кагарлицької поліції Вадим Бандура обіцяв це зробити, виходячи з того, що ця подія має резонансний характер. На сесії затвердили програму по підтримці місцевого відділення поліції, внесли зміни до бюджету громади, а також розглянули питання про харчування дітей дошкільного та шкільного віку громади. На сесії затвердили членом виконкому старосту сіл Кадом Кадемівщина Володимира Мусієнка, виключивши із нього з виконкому Оксану Лесюк, Сергія Павлика та Василя Байду, які висловили бажання надалі не брати участь у засіданнях виконкому. Головний спеціаліст відділу культури Оксана Литвин зачитала нові назви вулиць сіл громади замість старих, які підпадають під закон про декомунізацію та дерусифікацію назв вулиць.
Село Бондюгівка, вулиця Горького на вулицю Зарічна. Село Демівщина, вулиця Горького на вулицю Вишнева. Село Переселення, вулицю Комунарська на вулицю Центральна.
Вулицю Гагаріна на вулицю Войтківка, провулок Гагаріна на вулицю Затишна, село Слобода, вулиця Гагаріна на вулицю Пасічна, вулиця Кошового на вулицю Затишна, село Черняхів, вулицю Гагаріна на вулицю Бондаренка Сергія, село Шубівка, вулиця Пушкіна на вулицю Київська, село Землянка, вулиця Гагаріна на вулицю Вишнева і село Горохуватка, вулиця Гагаріна на вулицю Мира.
Повномасштабна агресія московських загарбників проти нашої держави триває майже рік. І досягти нашої мети – вигнати окупантів з України неможливо без посилення оборонної спроможності. Для цього Міністерство внутрішніх справ оголосило про формування гвардії наступу, а це мають бути 8 бригад з Нацполіції, прикордонної служби і Нацгвардії. Бригади названо промовисто «Сталевий кордон», «Червона калина», «Рубіж», «Спартак», «Карадах», «Буревій», «Азов» і «Лють». Про це сказав на оперативному штабі начальник Кагарлицького відділення поліції Вадим Бандура. Бригада гвардії наступу формується із добровольців, мотивованих патріотів України. А бригада, до складу якої увійдуть добровольці-вихідці з нашої громади, має назву «Лють». Звільнення наших територій від окупантів та їх зачистка від ворога – основна мета бригад гвардії наступу. Окреме зібрання із зацікавленими проводили того ж дня представники поліції територіального центру комплектування. Зокрема, заступник начальника Кагарлицької поліції Володимир Янюк зауважив, що добровольцям, які зголосяться прийти у гвардію наступу, держава гарантує належний рівень оплати їхньої ратної праці, обмундирування, все спорядження. Їх протягом кількох місяців навчатимуть на сучасній зброї за стандартами НАТО. Інструктори – військові з бойовим досвідом.
Знаєте, у нас в державі війна. Особисто я для себе прийняв рішення, що від цього нікуди не дінешся. І в мене позиція, хто спілкується з райвідділівськими працівниками, я сказав, мені краще постукати в чужі двері і вигнати їх через вікно, чим чекати, коли прийдуть на мій поріг.
Охочі записатися в гвардію наступу можуть звертатися в поліцію чи в ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг в Обухові по вулиці Каштановій, 13. Представник територіального центру комплектування Анатолій Шевченко доповнив цю інформацію тим, що і на базі обласної військової адміністрації також формуються бригади гвардії наступу. За тиждень в Україні лише онлайн зголосилися у гвардію наступу понад 10 тисяч осіб, 6 тисяч через ЦНАПи, в тім числі близько 600 – жінки. Тож вас запрошують до елітних бойових підрозділів Збройних сил України, гвардії наступу. Час повертати своє.
Україна вистоїть, але говорити про нашу швидку перемогу зарано. А тому не тільки військові, а й цивільне населення повинні мати хоча б загальне уявлення про тактичну медицину. Про її ази розповідали аудиторії інструктори по тактико-медичних навчаннях, які пройшли 8 лютого і організовані були територіальною обороною громади. На навчання прийшли немало людей, зокрема працівники установ, де постійно бувають відвідувачі, а також у залі були деякі підприємці, бійці тероборони, приватні особи. Чим тактична медицина відрізняється від звичної нам, цивільної? Крім того, що її мета, образно кажучи, не дати померти пораненому від банальної кровотечі чи переохолодження на полі бою, надати йому першу медичну допомогу, перш ніж пораненого доправлять у госпіталь чи лікарню. Чому не варто економити на турнікетах? Скільки разів їх можна використовувати? Якою є критична для життя людини втрата нею крові? Чому не надто радять використовувати кровоспинний порошок «Целокс»? І нарешті, чому не можна звертатися до пораненого на полі бою московською мовою? І про це детальніше у телеверсії «Новин Кагарличина» із 11 лютого.